Тому що постійно змінюються умови. І мені здається, начебто ми вже домовилися, що буде рамкова угода, а потім повна угода. А зараз, я так розумію, команди україно-американські працюють над цим, тому що Америка зараз змінює ці правила і пропонує одразу угоду повну.
Між Україною і США. Тож у мене питання, чи можете ви розкрити деталі, чи ми більш
Але я не хотів би, щоб було відчуття у Сполучених Штатів Америки, що Україна проти в цілому. Ми показували постійно наші позитивні сигнали. Ми за співробітництво зі Сполученими Штатами Америки,
Розкажіть, будь ласка, деталі, які вам відомі, коли це станеться.
а нам це потрібно, щоб Америка по відношенню до Росії була сильніша. Ми дуже хочемо, щоб президент Сполучених Штатів по відношенню до власника Кремля був сильніше.
États-Unis a accepté d'apporter à l'Europe le soutien aérien qu'il demande.
Я не розчарований. Я отримав речі, які для мене дуже важливі. Незмінна кількість і підтримка такої кількості, а це дороговартісна історія, це наша армія. І підтримка зараз, і потім, і після закінчення війни, і це важливо. Росія, а саме Путін. Все дуже просто, він не готовий до прямих перемовин. Ми не боїмось ніяких, жодного формату перемовин я не боюсь.
Non pas de saisir les avoirs russes, mais de ce plan qui consiste à
Чого нам хочеться від Америки, чого мені потрібно від президента Трампа. Я йому про це говорив з першого дня наших розмов. Для мене важливо, щоб Україна була в сильній позиції на цих перемовинах. Руські не пішли на безумовне припинення вогню, чим продемонстрували Америці, на мій погляд. Я вважаю, що після цього повинні були бути вже санкції. Тиша в Чорному морі – це те, що потрібно русським. Вони там втрачали. А у нас коридор працює, food security, коридор працює без русських вже давно. Вони говорять, що вони вважають, що тиша в морі, тиша в енергетиці працює.
Я вважаю наступне. 2 дні тому була ніч, коли ударів по енергетиці не було. Сьогодні була пошкоджена енергетика в місті Херсон руською артилерією. Ось так воно працює. У нас все це є. Ми все це підготуємо. Міністр оборони отримав від мене цей наказ. Це підготується і передасться Сполученим Штатам Америки. І після цього ми очікуємо на реакцію Сполучених Штатів Америки, так як вони нам говорили, що вони будуть на порушення реагувати.